Я закінчила свій шопінг. Була в Маку, в Вайкікі, в Мукачеві тут в Сінсеї біля Епіцентру взагалі не було нічого. <laughs> Там таке відчуття, ніби все вигребли. І ще що хочу сказати, це супер класне сьогодні обслуговування, кстати, було в Епіцентрі, тому що всі, хто мені попався, просто було супер-супер helpful. І також мені попалась продавчиця на інструментах, дівчина. І вона була така мила, що це просто капець. Вона мені дуже допомогла і, в принципі, підтримала з моїм проєктом. <laughs> Хоча, звичайно, трошки налякала, що, можливо, з будинком щось не так. Наприклад, він просідає чи скоро розвалиться. Але <laughs> крім того, насправді, я їй показала, що в мене за проблема, і вона мене дуже підтримала, щоб я змогла це якось виправити. Надіюсь, що вийде в мене. Скоро покажу вам, в чому проблема і чи зможу я її виправити, чи ні. Чи прийдеться все-таки кликати десь майстрів, шукати, поняття не маю де. Це буде важко, але справимось.